Ви пам'ятаєте, що я здебільшого працюю з жіночою аудиторією, мої клієнтки – це жінки, і часто стикаюся з тим, що коли жінка забуває, хто вона така, що вона не раб домашніх справ, не обслуговуючий персонал, не людина, яка прийшла в цей світ задовольняти потреби всіх оточуючих, а на собі поставити хрест. Так ось, коли відбувається це забуття, ситуація приходить до того, що в неї забирають чоловіка, чи щось таке відбувається, забирають здоров'я для того, щоб вона полежала і подумала над своєю поведінкою. Чому так? Чому так буває часто? Із-за того, що це комфортно для патріархального світу, щоб жінка була ресурсом, який задовольняє потреби всіх, окрім своїх. Такі діла.